Осінній ранок у Полтаві видався похмурим та вітряним. Жовте листя кружляло у повітрі, а небо затягнули важкі сірі хмари. Олена Петрівна, шкільний психолог з п'ятнадцятирічним стажем, поспішала до школи номер двадцять три, де працювала останні сім років. Вона любила свою роботу, хоча часом було нелегко. Діти довіряли їй свої секрети, страхи та мрії, а вона намагалася допомогти кожному. Цього дня все починалося, як завжди. Вона прийшла до свого невеликого, але затишного кабінету на другому поверсі, увімкнула настільну лампу з теплим світлом і почала переглядати записи на сьогодні. Раптом у двері постукали. Це була Марія Степанівна, класний керівник третього Б класу. «Олено Петрівно, можна вас на хвилинку?» – схвильовано запитала вчителька. В руках вона тримала дитячий малюнок. Це намалювала Софійка Коваленко. Знаєте, та тиха дівчинка з веснянками. Мене непокоїть цей малюнок, щось тут не так. Олена Петрівна взяла аркуш паперу до рук. На перший погляд, звичайний дитячий малюнок. Будинок, дерева, сонце. Але щось змусило її насторожитися. Кольори були надто темними, гнітючими. Будинок був намальований чорним олівцем з важкими штрихами, ніби дитина тиснула на олівець з усієї сили. А на вікнах густі ґрати. «Коли вона це намалювала?» – запитала психолог, уважно вивчаючи деталі. «Учора на уроці образотворчого мистецтва. Тема була «Мій дім, моя фортеця». Усі діти малювали яскраві веселі будиночки, а Софійка... Подивіться, яке похмуре небо, які темні дерева, і ці фігури. Справді, на малюнку були дві людські фігури, одна велика і одна маленька. Велика фігура, намальована червоним олівцем, нависала над маленькою, яка здавалася зіщуленою, наляканою. А в кутку аркуша щось схоже на скриню чи велику коробку теж з ґратами. Олена Петрівна відчула, як її професійна інтуїція б'є на сполох. За роки роботи вона навчилася читати дитячі малюнки, бачити в них те, що діти не могли або боялися висловити словами. Цей малюнок кричав про допомогу. «Розкажіть мені більше про Софійку», – попросила вона Марію Степанівну. «Як вона поводиться у класі, чи спілкується з однокласниками?» Дуже замкнена дитина. Раніше була жвавішою, але останні кілька місяців наче в себе занурилася. На перервах сидить сама, майже ні з ким не розмовляє. Уроки робить старанно, але коли викликаю до дошки, помітно нервує. А ще, вчителька замислилась, останнім часом часто ходить у довгих рукавах навіть у теплі дні. Олена Петрівна кивнула. Картина потроху складалася, і вона їй не подобалася.
А що ви знаєте про її родину? Живе з мамою та відчимом. Рідний батько помер, коли їй було чотири роки. Мама працює медсестрою, часто бере нічні зміни. А відчим, чесно кажучи, я його майже не бачила. На батьківські збори приходить лише мама. Психолог ще раз подивилася на малюнок. Тепер вона помітила ще одну деталь. На задньому плані за будинком виднілася маленька постать, схожа на янгола. Але крила в янгола були поламані. «Добре, я поговорю з Софійкою сьогодні», – сказала Олена Петрівна. «Коли у них закінчуються уроки?» «О дванадцятій тридцять. Я можу прислати її до вас?» «Так, будь ласка. І ще одне. Чи не могли б ви дати мені телефон її мами?» Після того, як Марія Степанівна пішла, Олена Петрівна довго сиділа, розглядаючи малюнок. За її досвідом, діти рідко брешуть у своїх малюнках. Навпаки, часто саме через малюнки вони розповідають те, про що бояться говорити вголос. І цей малюнок розповідав дуже тривожну історію. О дванадцятій сорок п'ять у двері несміливо постукали. На порозі стояла маленька дівчинка з рудуватим волоссям, заплетеним у дві кіски. Великі зелені очі дивилися з настороженістю, а веснянки на блідому обличчі здавалися темнішими, ніж зазвичай. «Заходь, Софійко», – м'яко запросила психолог. «Хочеш чаю з печивом?» Дівчинка невпевнено кивнула і присіла на краєчок стільця. Олена Петрівна дістала з шафки чашки з веселими малюнками і вазочку з печивом. Поки заварювався чай, вона розпитувала Софійку про школу, про те, які предмети їй подобаються, що вона любить читати. Дівчинка відповідала тихо, односкладово, але потроху почала розслаблюватися. Особливо пожвавішала, коли розповідала про свою кішку Мурку. «А вдома у тебе є своя кімната?» – обережно запитала психолог. Софійка напружилася. «Так, але я часто сиджу в комірчині». «У комірчині? Чому?» «Бо я погана. Коли я погана, дядя Сергій каже, що мені треба подумати про свою поведінку». Олена Петрівна відчула, як у неї похололо всередині. «І часто ти там сидиш?» «Коли як? Учора довго сиділа, бо розбила тарілку, коли мила посуд». Дівчинка говорила все тихіше, майже пошепки. «А мама знає про це?» «Мама на роботі, вона майже завжди на роботі. А дядя Сергій каже, що якщо я їй поскаржуся, то вона засмутиться і захворіє, а я не хочу, щоб мама хворіла».
Олена Петрівна обережно взяла дівчинку за руку. «Софійко, а можна я подивлюся на твої руки? Закоти, будь ласка, рукави». Дівчинка відсахнулася, притискаючи руки до грудей. «Ні, не треба, я, я змерзла». «Все добре, не бійся, я просто хочу допомогти». Довго вмовляти не довелося. Здавалося, дівчинка тільки й чекала можливості розповісти комусь про свій біль. Коли вона закотила рукави светра, Олена Петрівна ледве стрималася, щоб не охнути. На тонких руках виднілися синці різних відтінків, від жовтуватих старих до свіжих темно-фіолетових. «Це дядя Сергій?» – тихо запитала вона. Софійка кивнула, і сльози покотилися по її щоках. Він каже, що так мене виховує, що я повинна бути слухняною і не засмучувати маму. Але я стараюся, правда стараюся. Просто іноді в мене не виходить. Олена Петрівна обійняла дівчинку, відчуваючи, як тремтить маленьке тіло від ридань. Всі деталі малюнка тепер набували моторошного сенсу. І чорний будинок з ґратами, і та велика загрозлива фігура, і скриня в кутку, яка виявилася комірчиною, де вітчим замикав дитину. «Послухай мене уважно, сонечко», – м'яко сказала психолог, коли Софійка трохи заспокоїлася. «Те, що робить твій вітчим, це неправильно. Дорослі не повинні бити дітей і замикати їх у темних місцях. Це називається насильством, і це заборонено законом. Але він каже, що так роблять усі батьки, коли діти погано поводяться. Це неправда. Хороші батьки ніколи не б'ють своїх дітей. Вони розмовляють з ними, пояснюють, що правильно, а що ні. І знаєш що? Ти непогана дівчинка. Ти дуже хороша, розумна і старанна. І ти не винна в тому, що відбувається. Софійка підняла заплакані очі. Правда? Але ж дядя Сергій каже... Те, що каже дядя Сергій, неправда. І нам треба обов'язково розповісти про це мамі. Ні, дівчинка злякано замотала головою. Він казав, що якщо я комусь розповім, буде ще гірше, і мамі буде погано. Софійко, твоя мама любить тебе. Вона повинна знати, що відбувається, щоб захистити тебе. І я тобі допоможу. Обіцяю, що більше ніхто не буде тебе кривдити. Після розмови з дівчинкою Олена Петрівна одразу зателефонувала її мамі. Спочатку спокійно попросила приїхати до школи для важливої розмови. Тетяна, мама Софійки, примчала через півгодини, стривожена несподіваним викликом.
Розмова була важкою. Коли Олена Петрівна показала синці на руках дівчинки і розповіла про комірчину, Тетяна спочатку не повірила. Це неможливо. Сергій так любить Софійку. Він завжди казав, що треба бути суворим у вихованні. Тетяна Миколаївно, це не суворість, це знущання над дитиною. Подивіться на цей малюнок. Подивіться, який страх відчуває ваша донька. Вона боїться повертатися додому, боїться власного дому. А ви навіть не помічали цього, бо постійно на роботі. Мати розплакалася, пригортаючи до себе доньку. Сонечко моє, чому ж ти мовчала? Чому не сказала мені? Він казав, що ти захворієш і помреш, як татко, схлипнула Софійка. Господи, яка ж сліпа я була! Тетяна витирала сльози. Я думала, він просто допомагає мені з вихованням, поки я працюю. Він же здавався таким хорошим, турботливим. На жаль, насильники часто вміють здаватися чарівними людьми, пояснила Олена Петрівна. Вони майстерно маніпулюють і залякують свої жертви. Але зараз головне – захистити Софійку. Ви готові це зробити? Звісно, я більше не дозволю йому навіть наблизитися до моєї дитини. Тоді ось що ми зробимо. Зараз ви з Софійкою поїдете до поліції і напишете заяву. Я поїду з вами як свідок і надам свій професійний висновок. У нас є докази – синці, малюнок, свідчення дитини. Потім ви поїдете до своїх батьків або подруги, головне, щоб він не знав, де ви. А вже потім будемо вирішувати з розлученням і всім іншим. Але ж всі речі залишилися вдома. Речі – це не головне. Головне – безпека дитини. Повернетеся за речами потім, з поліцією. А зараз найважливіше – вивести Софійку в безпечне місце. Весь вечір Олена Петрівна провела з ними. Спочатку у поліції, потім допомагала влаштуватися у Тетяниної сестри, яка жила на іншому кінці міста. Додому повернулася пізно, емоційно виснажена, але з відчуттям, що зробила щось справді важливе. Наступного дня вона дізналася, що Сергія затримали. Виявилося, що він уже мав проблеми із законом. В минулому його звинувачували у домашньому насильстві в попередньому шлюбі, але тоді справу зам'яли. Цього разу все було серйозно. Побої неповнолітньої, психологічне насильство, позбавлення волі. Протягом наступних тижнів Олена Петрівна регулярно працювала з Софійкою. Поступово дівчинка почала оживати, повернулася усмішка, з'явився блиск в очах. На її нових малюнках будинки стали яскравими, з великими вікнами, без ґрат, а в небі світило справжнє жовте сонце.
Тетяна влаштувалася на денну роботу, щоб більше часу проводити з донькою. Вони почали ходити разом до психолога, відновлюючи довіру і близькість, які були втрачені за час життя з тираном. Софійка потроху відтавала, знову почала спілкуватися з однокласниками, сміятися на перервах. Одного дня, десь через місяць після тих подій, дівчинка принесла Олені Петрівні новий малюнок. На ньому були намальовані три фігури, що трималися за руки. Вона сама, її мама і шкільний психолог. А над ними літав янгол з цілими розправленими крилами. «Це ви нас врятували», – сказала Софійка, обіймаючи психолога. «Ви наш янгол-охоронець». Олена Петрівна притиснула дівчинку до себе, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Вона згадала той перший малюнок, темний, страшний, з поламаним янголом у кутку. Який же довгий шлях вони пройшли від того дня. Минуло півроку. Олена Петрівна часто згадувала цю історію, особливо коли стикалася з новими складними випадками у своїй практиці. Історія Софійки навчила її ще уважніше придивлятися до дитячих малюнків, помічати найменші тривожні сигнали. Одного весняного дня вона випадково зустріла Тетяну з Софійкою у парку. Дівчинка каталася на роликах, сміючись і перегукуючись з іншими дітьми. Її щоки розчервонілися від руху, а кіски весело підстрибували в такт крокам. «Не впізнати дитину», – сказала Тетяна, присівши поруч з психологом на лавку. «Знаєте, я досі не можу собі пробачити, що була такою сліпою. Як я могла не помітити, що відбувається з моєю власною дитиною?» «Не картайте себе», – м'яко відповіла Олена Петрівна. «Ви зробили найголовніше. Коли дізналися правду, одразу стали на захист доньки. Не всі матері знаходять в собі сили на такий крок». Сергій отримав три роки, продовжила Тетяна, і заборону наближатися до нас після звільнення. Знаєте, що найстрашніше? Коли його арештували, з'явилися інші жертви. Виявляється, він і свою першу падчерку бив, але тоді всі промовчали. Олена Петрівна кивнула. На жаль, це була типова ситуація. Жертви домашнього насильства часто мовчать, соромляться, бояться осуду чи помсти. А кривдники користуються цим, переходячи від однієї жертви до іншої. «Як ваші справи тепер?» – запитала психолог, спостерігаючи, як Софійка впевнено маневрує між деревами на роликах. Потроху налагоджується життя. Я змінила роботу. Тепер працюю в приватній клініці. Графік зручніший і зарплата краща. Ми з Софійкою багато часу проводимо разом, надолужуємо загаяне.
Вона знову почала займатися малюванням. Уявляєте, ходить в художню студію. Каже, хоче стати художницею або психологом. Тетяна усміхнулася. «Мамо, дивись!» – гукнула Софійка, виконуючи якийсь особливо складний поворот на роликах. «Обережно, сонечко!» – відгукнулась Тетяна, але в її голосі вже не було того панічного страху, як раніше. Тепер це була здорова материнська турбота, яка не обмежує, а підтримує. «А знаєте, що найбільше допомогло нам отямитися?» – раптом сказала Тетяна. «Групи підтримки для жінок, які пережили домашнє насильство. Коли я почула інші історії, зрозуміла, що не сама така, що це не моя провина. І Софійці допомогло спілкування з дітьми, які пережили схоже. Вони навіть створили щось на кшталт власного клубу підтримки». Олена Петрівна посміхнулася, згадавши, як сама порадила їм звернутися до цих груп. Часто жертвам насильства здається, що їхній випадок унікальний, що ніхто не зрозуміє їхнього болю. Але коли вони зустрічають інших людей з подібним досвідом, приходить розуміння – вони не самотні, є ті, хто пройшов цей шлях і вижив. «А ще ми завели кота», – додала Тетяна. «Пам'ятаєте, як Софійка сумувала за своєю Муркою? Ми не змогли забрати її тоді, коли тікали. Тепер у нас живе рудий персик, такий же веснянкуватий, як Софійка». У цей момент до них підбігла захекана Софійка. «Олено Петрівно, а можна я вам свої нові малюнки покажу? Я тепер так навчилася малювати». «Звісно, сонечко, з радістю подивлюся». Дівчинка витягла з рюкзачка альбом. Тепер її малюнки були зовсім інші, яскраві, життєрадісні, сповнені руху і світла. Особливо Олені Петрівні сподобався один, там була намальована велика родина. Мама, бабуся, дідусь, тітка з двоюрідними братами і сестрами, і навіть рудий кіт Персик. Всі усміхалися, трималися за руки, а над ними розкинулася величезна райдуга. «Це наша родина», – пояснила Софійка. «Знаєте, я раніше думала, що сім'я – це обов'язково мама і тато. А тепер розумію, сім'я – це ті, хто тебе любить і захищає, правда ж?» «Абсолютно правильно, сонечко», – відповіла Олена Петрівна, відчуваючи, як щемить серце від гордості за цю маленьку мудру дівчинку. «А ще я хочу вам щось показати», – Софійка перегорнула сторінку альбому. «Це мій новий проект. Я малюю комікс про дівчинку-супергероя, яка допомагає іншим дітям, які потрапили в біду. Вона може бачити, коли комусь погано, навіть якщо ніхто більше не помічає. І вона не боїться говорити правду і захищати слабших.
Олена Петрівна погортала сторінки коміксу. Маленька супергероїня була дуже схожа на саму Софійку. Такі ж веснянки, такі ж кіски. Але головне, в її очах світилася та сама сила духу, яку психолог бачила в очах реальної дівчинки. «Знаєте, чому я це малюю?» – запитала Софійка. «Щоб інші діти, яким зараз погано, знали, вони не самі. Є люди, які можуть допомогти, треба тільки не боятися просити про допомогу». Тетяна обійняла доньку, і Олена Петрівна помітила сльози в її очах. Але це були сльози гордості та любові, а не страху чи болю, як раніше. «А ще я хочу, коли виросту, працювати з дітьми», – продовжила Софійка, «щоб помічати, коли їм погано, і допомагати, як ви мені допомогли. Бо часто діти не можуть сказати словами, що з ними відбувається, але вони можуть це намалювати». Того вечора, повертаючись додому, Олена Петрівна довго розмірковувала про силу дитячої душі, про її здатність зцілюватися і перетворювати навіть найтемніший досвід на джерело світла для інших. Історія Софійки стала для неї не просто черговим професійним випадком, а справжнім уроком мужності та надії. Наступного дня в школі відбувалася педагогічна рада, де Олена Петрівна виступила з доповіддю про важливість уважного ставлення до дитячої творчості. Вона розповіла, як важливо помічати тривожні сигнали у малюнках, творах, поведінці дітей. Не називаючи імен, навела приклад Софійки як доказ того, що вчасне втручання може врятувати дитяче життя. Діти не завжди можуть розповісти про свої проблеми словами, пояснювала вона колегам, але вони говорять з нами через свою творчість. Темні кольори, агресивні елементи, відсутність дверей у намальованих будинках, самотні фігури – все це може бути криком про допомогу. Наше завдання – почути цей крик. Після педради до неї підійшла молода вчителька математики. «Знаєте, у мене у класі є хлопчик. Він постійно малює якісь похмурі картинки на полях зошита. Я раніше сварила його за це, а тепер думаю, може, варто придивитися уважніше?» Так історія Софійки почала породжувати нові історії порятунку. Учителі стали уважніше придивлятися до своїх учнів, помічати тривожні знаки, вчасно звертатися по допомогу до психолога. А Софійка тим часом продовжувала дивувати всіх своїми успіхами. Її комікс про дівчинку-супергероя переріс у цілу серію малюнків, які вона показувала іншим дітям. Одного разу вона навіть виступила перед молодшими класами з розповіддю про те, як важливо не мовчати, якщо тобі погано.
«Знаєте, що найважливіше?» – сказала вона тоді. «Не боятися просити про допомогу, бо поруч завжди є люди, які можуть допомогти. Треба тільки набратися сміливості і розповісти їм». Після того виступу до Олени Петрівни прийшли ще дві дівчинки з молодших класів. Вони розповіли про своїх знайомих, які потерпали від насильства вдома. І знову закрутилося колесо порятунку. Розмови з батьками, звернення до відповідних служб, психологічна підтримка. Тетяна теж не залишилася осторонь. Вона почала волонтерити в центрі допомоги жертвам домашнього насильства, допомагала іншим жінкам, які опинилися в схожій ситуації. Її досвід давав надію тим, хто тільки починав свій шлях до свободи від насильства. «Знаєте, що я зрозуміла?» – сказала вона якось Олені Петрівні. «Насильство живе мовчанням. Коли ми починаємо говорити про це вголос, воно втрачає свою силу». А Софійка, вона росла, міцніла, розквітала. Її малюнки почали перемагати на шкільних конкурсах, а потім і на міських виставках. Але найголовніше, вона навчилася довіряти людям, відкрила своє серце для дружби і радості. Якось вона принесла Олені Петрівні особливий малюнок – автопортрет. На ньому була зображена усміхнена дівчинка з веснянками, яка тримала в руках пензлик і альбом. А за її спиною розправляла крила велика птаха. Не зламана, як на тому першому малюнку, а сильна і вільна. «Це я», – пояснила Софійка. «Тепер я знаю, що можу літати, і хочу допомогти іншим дітям теж розправити крила». Олена Петрівна повісила цей малюнок у своєму кабінеті. Він став для неї символом надії, нагадуванням про те, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком, якщо поруч є люди, готові простягнути руку допомоги. А історія Софійки стала прикладом для інших, і дітей, і дорослих. Прикладом того, як важливо не відвертатися, коли бачиш чужий біль, як важливо довіряти своїй інтуїції і не боятися діяти, коли відчуваєш, що комусь потрібна допомога. Бо іноді один уважний погляд, одне добре слово, одна простягнута рука можуть врятувати ціле життя. І часом це життя починається з простого дитячого малюнка, який кричить про допомогу тим, хто вміє чути і бачити. І хоча попереду у Софійки ще довгий шлях зцілення і росту, найстрашніше вже позаду. Тепер вона знає, вона не сама, вона сильна, вона може все подолати. І найголовніше, вона може допомогти іншим знайти свій шлях до світла.
А Олена Петрівна, вона продовжує свою роботу, уважно вдивляючись у кожний дитячий малюнок, прислухаючись до кожного тихого голосу, готова в будь-який момент простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. Бо тепер вона знає, іноді найважливіші історії розповідаються не словами, а кольорами та лініями на папері. Минув рік. Олена Петрівна продовжувала свою роботу в школі, але тепер до неї частіше стали звертатися колеги з інших навчальних закладів. Історія Софійки стала своєрідним прецедентом, показавши, наскільки важливою може бути роль шкільного психолога у виявленні та запобіганні домашньому насильству. Одного дня до неї в кабінет завітала вчителька образотворчого мистецтва з сусідньої школи. Вона принесла цілу папку дитячих малюнків і була явно стривожена. Розумієте, після того семінару, де ви розповідали про випадок з дівчинкою, я почала інакше дивитися на роботи своїх учнів. І от що помітила. Є у мене один хлопчик, Максим, він завжди малює щось дивне, ось подивіться. Малюнки дійсно були тривожними. Темні кольори, агресивні сцени, розірвані фігури. Особливо вражав один, де маленька фігурка ховалася під ліжком від величезної чорної тіні. Я поговорила з його класним керівником, продовжувала вчителька. Виявляється, він живе з матір'ю та її новим чоловіком. Останнім часом став дуже замкненим, успішність різко впала. А вчора прийшов з синцем під оком, каже, упав з велосипеда. Але ж зараз зима. Олена Петрівна відчула, як знову прокидається та сама тривога, що й рік тому. «Давайте працювати разом», – сказала вона. «У мене є досвід таких ситуацій, і я знаю, які кроки треба зробити». І знову закрутилося колесо порятунку, зустрічі з дитиною, розмови з матір'ю, звернення до відповідних служб. Але цього разу було легше. Вже був відпрацьований алгоритм дій, були налагоджені контакти з потрібними фахівцями. А Софійка, вона тепер часто заходила до Олени Петрівни просто поговорити. Її комікс про дівчинку-супергероя переріс у цілу серію, яку вона показувала іншим дітям. Одного разу вона навіть провела майстер-клас для молодших школярів, де розповідала, як важливо не боятися просити про допомогу. «Знаєте, Олено Петрівно, – сказала вона якось, – я тепер розумію, чому ви повісили той мій перший страшний малюнок у себе в кабінеті. Він нагадує вам, що треба бути уважною до кожної дитини, правда?» Психолог кивнула. Той малюнок і справді став для неї своєрідним талісманом, нагадуванням про те, що іноді найважливіші крики про допомогу можуть бути беззвучними, намальованими тремтячою дитячою рукою на звичайному аркуші паперу.
А історія Софійки продовжувала жити в інших врятованих дітях, в змінених долях, в новому розумінні того, наскільки важливо бути уважним до дитячої творчості. Бо іноді один малюнок може розповісти більше, ніж тисяча слів, і врятувати не одне дитяче життя.